Всім привіт! Мене звати Ольга Самвелян, я клінічна психологиня, консультантка в напрямку когнітивно-поведінкової терапії, терапії прийняття відповідальності та терапії EMDR. І сьогодні я розкажу вам про перфекціонізм, що це таке і як ми з цим працюємо в терапії. Одне з визначень перфекціонізму – це практика вимагати від себе чи інших вищої якості виконання, ніж того потребує ситуація. Це може бути проблемою, тому що існує ілюзія про те, що є можливість досягнення результату одразу і без помилок. І тоді відмовляємось приймати будь-який недосконалий стандарт і віримо в те, що є ідеальне рішення для будь-якої проблеми. Виходить переконання, що навіть незначні помилки матимуть серйозні наслідки. Перфекціонізм дуже важко піддається коригуванню. Люди, які на нього страждають, мають тенденцію залишатися з ним, не дивлячись на постійне відчуття напруги. І вони мають певні причини це робити. Це страх бути недостатньо хорошим, посереднім, або думки, що мене будуть менше поважати, менше помічати, я не зможу мотивувати себе досить сильно, якщо не буде перфекціонізмом. Для багатьох це невід'ємна складова успіху, тому відмовлятися від нього часто не готові. Перфекціонізм може бути пов'язаний з тим, що я не допускаю помилок у себе, а також стежу за помилками інших. Мабуть, ви чули про людей, які контролюють всіх довкола себе, можливо, навіть маєте таких в своєму оточенні. Перфекціоністи мають дуже високі соціальні норми і часто бояться їх порушувати. Деколи перфекціонізм розглядають як батьківську критику, як батьківський контроль або завищені стандарти. Всі ці слова стосуються перфекціонізму. Як же ж його виявити в себе? Зазвичай люди не приходять в терапію з перфекціонізмом. Як правило, мова йде про виснаження, тривогу, незадоволення життям. Люди втомилися постійного прагнення до ідеалу. Ви можете помітити перфекціонізм в себе, якщо маєте такі риси, допустимо, коли ви не досягаєте завідомо високого результату, коли сили витрачаються на болісне порівняння себе з іншими, себе з собою вчорашнім, себе з собою ідеальним, себе з соцмережами, замість реально займатися справами або досягати. І часто це називають лінню. Коли, наприклад, друге місце з 50 на важливому заході означає для вас повний програш, фіаско, і звучить в голові думка «я невдаха» замість реальної оцінки ситуації. Коли я маю як варіант не тільки отримати перше місце, а отримати перше місце в історії, тобто поставити якийсь рекорд у своєму роді. Коли успіх приносить мені не радість, а розуміння, що наступний результат повинен бути кращим, ніж сьогоднішній. І це говорить про те, що розслабитись на ближчі 100 років не вийде. Насправді, перфекціоніст має багато плюсів. Він спрощує життя, тому що є відчуття структури, контролю, соціально виправданий, адже бути успішним вітається. Купа перевірок виключає об'єктивні помилки. Перфекціонізм приносить реальні досягнення в кар'єрі, грошах, владі, успіху.
Але є і недоліки. Нема радості від процесу досягнення, постійне відчуття незавершеності. Ідеали настільки високі, що вони в принципі недосяжні. Немає часу на особисте життя, веселощі, дурниці, бо постійно чимось зайнятий. Знижений настрій, постійна тривога, а що якщо? Часто звучить в голові. Низька самооцінка. І плюс це вічна незадоволеність, почуття провини та сорому. Часто присутня прокрастинація, втрачається гнучкість, відкритість новому. Перфекціонізм часто призводить до неефективності. Постійна заклопотаність порядком, контролем. Немає розуміння, що важливо, а що другорядне. Перфекціонізм може бути підтримуючим чинником психічного розладу, а також бути наслідком психічного розладу. Він часто може бути пов'язаний з соціальною тривогою, розладами харчової поведінки, наслідком депресії, може бути однією з причин суїциду, панічного розладу, обсесивно-компульсивного розладу. І, в принципі, будь-який розлад може бути пов'язаний з перфекціонізмом. А зараз наведу кілька прикладів. І хочу зазначити, що дані з питань конфіденційності змінені, це не є чиїсь особисті історії. Ось приклад перфекціонізму при депресії. Уявіть собі дівчину, яка страждає від нестачі спілкування. При цьому вона має ідею, що в роботі має досягти певних висот. З дитинства в неї думки «я недостатньо розумна». Допустимо, мама так про неї говорила. Дівчина засиджується вечорами за звітами, добиваючись їхньої досконалості. На жаль, нею ж встановлені стандарти, все бездоганно, досягаються не завжди, а насправді дуже рідко. Тому вона переписує все знов і знов, критикуючи себе за неуважність. Вона втомлюється і дратується. Сил на зустрічі із нечисленними друзями не вистачає. І навіть коли її кудись запрошують, вона не погоджується, тому що нема вже сил, постійне відчуття нестачі часу. Відповідно, запрошувати її стають дедалі рідше. А отже і результат – почуття самотності та незадоволеність собою. Плюс поганий сон, фізична стомлюваність, привіт депресія. Можуть бути інші приклади, коли перфекціонізм є причиною розладу. Уявіть собі чоловіка, у якого трапилась панічна атака. Він сходив до лікарів, перевірив різні показники здоров'я. Все в нормі, але тепер він завжди переживає, щоб атака не повторилася знову. Для її запобігання стежить дуже ретельно за сном, харчуванням, тиском. Така поведінка перейшла і на інші сфери життя. Допустимо, надмірна пунктуальність, перевірка робочих звітів по кілька разів, записи, скрупульозне планування різних видів діяльності. Прикладів перфекціонізму можна приводити дуже-дуже багатько. Наприклад, розлад харчової поведінки призводить до того, що люди відпрацьовують зайві калорії в залі безкінченно. Як же ж в терапії зазвичай вирішують проблеми некорисного перфекціонізму? Зазвичай ми пояснюємо, що зараз не займаємося тим, щоб змусити клієнта не працювати або не вдосконалюватись.
Йдеться мова лише про зменшення кількості самокритики. Життя передбачає весь спектр емоцій, тому вчимося асертивності і емоційного регулювання. Потім говоримо про емоції, особливо з розумінням прийняття їх, адже це та сфера, де контроль властивий перфекціонізму неможливий. Можна тільки визнати і за можливості зменшити напруження, перенаправити в корисне русло. Будь-який процес не гладкий, і в ньому є вдалі рішення та помилки. Це нормально, потрібно рухатись далі, здобуваючи досвід з невдалих рішень. Це просто частина плідного життя. Після досягнення успіху не забувайте відпочити і відчути задоволення, а тільки після цього при необхідності підвищуйте планку. Має бути момент завершення і задоволення. Ставте перед собою цілі, які є реальні, досяжні і вимірювані. В терапії ми намагаємося не забрати ідеал, а просто трошки зменшити, допустимо, зі 100 на 98%, і цього буде цілком достатньо. Далі потихеньку починаємо роботу з відмовою від ідеальності. Це важко, тому що, можливо, на цій концепції трималася вся внутрішня конструкція. І тепер доведеться прийняти себе неідеальну, неідеального і отримувати від цього задоволення. Вчимося відпочивати і відпускати. Працюємо з сепарацією та внутрішнім критиком. На відміну від перфекціонізму невротичному, який має постійне невдоволення, є оптимістичний перфекціонізм, який спирається не на ілюзію, а на реальність. При цьому є варіант обрати оптимальне рішення із можливих. З вами була Ольга Самвелян, психологиня студії СЕНС. Пишіть нам коментарі, про що би ви хотіли дізнатися ще.